Слава Україні, друзі! Знову я трохи не в тому стані, коли можна багато балакати. І знову причиною цьому є перебування у сховищах. Вони не дуже пристосовані для перебування там людей, скупчення дітей. Це все призводить до ось таких явищ, ну, але перепрошую, бо нічого з цим зробити поки що не можу. А тема сьогоднішнього відео знову відповідь на запитання, і ці запитання, так би мовити, прилетіли навздогін ось тому попередньому відео, в якому я знову ж таки відповідала на запитання глядачів стосовно часнику і цибулі. І навіть ось так на ходу знімаю це відео тільки тому, що це тема дуже актуальна і, звичайно, можливо, я вже і запізнилася трошки з цим. Значна частина вас вже висадили часник. Ну, то будете мати на увазі на наступний рік, а можливо, дещо можна буде підкоригувати, якщо це для вас матиме сенс. Тож, перше запитання стосувалося попередників часнику, а точніше, підписниця запитала конкретно, чи можна висаджувати часник після томатів. Дослідження Інституту овочівництва НАН України, а також деякі дослідження польські, дослідження чеських вчених, італійських, свідчать про те, що при висаджуванні часнику після томатів урожайність його знижується на 15-20%. А деякі європейські протоколи прямо так і називають томати допустимим, але небажаним попередником часнику. Тож давайте розберемося, чому це так. Насправді є дві причини. Перша з них – це фітопатогенна сумісність, а друга, ну, я б назвала її агрохімічним аспектом, ось так. Що я маю на увазі під фітопатогенною сумісністю? Це те, що, здавалося б, на перший погляд, томати і часник не мають нічого спільного і не повинні мати якихось спільних хвороб. Насправді ж існують і спільні, і перехресно небезпечні, так би мовити, ґрунтові патогени. Перш за все, це фузаріум. І томати, і часник хворіють на фузаріум. Також склероціум – це гриб, який викликає білу гниль часнику. Він все-таки часник частіше вражає, якщо висаджувати його після тих рослин, які мають таку потужну дуже кореневу систему. Ну, в томаті вона доволі потужна. Такі патогени, як пітіум і ризоктонія, це також вони потенційно спільні.
Таким чином, томати можуть залишати спори тих патогенів, які можуть викликати і хвороби часнику. Ну, а друге – це агрохімічний аспект. І, перш за все, тому що томати виносять дуже велику кількість поживних речовин із ґрунту. І якщо не внести сюди додатково якийсь дуже там перепрілий компост, мінеральні добрива, то ґрунт виявиться дуже виснаженим. І часник, хоч і не дуже вибагливий до елементів живлення, проте ось таке значною мірою винесення, воно все-таки знизить урожай. Крім того, після томатів дуже часто в ґрунті буває змінений оцей мікробіологічний баланс, особливо тоді, коли застосовувалися фунгіциди хімічно синтезовані. Але, як ми вже з вами говорили, іноді така потреба виникає, а іноді це просто безвихідь і треба висаджувати часник після томатів, то можна. Але, перш за все, це можна зробити, якщо томати нічим не хворіли, якщо на них не було фузаріуму, якщо на них не було там ніякого ризоктоніозу і таке всяке помітних, знаєте, захворювань, то це вже великий плюс, і це значить, що висаджувати можна. Але все-таки необхідно обов'язково ґрунт заправити, бо, як ми вже з вами сказали, томати виносять дуже велику кількість поживних речовин. Ну і обов'язково застосувати біодеструктор решток, тому що на рештках коренів, які залишились в землі, чи на рештках томатів, які залишаються на поверхні, там можуть перебувати якісь спори патогенів. І тому застосувати триходерму тут уже, як кажуть, сам Бог велів. Тобто нічого того, щоб суперечило моїм порадам в попередньому відео, де я казала, що бажано вносити триходерму при висаджуванні часнику. Тут нічого нового. Знову ж, ґрунт відновити, так би мовити, з точки зору поживності його, і захистити, внісши триходерму від ось тих патогенів, які можуть потрапити з залишками томатів і які є перехресно небезпечними для часнику і томатів. Якщо ж між часником і томатами ви висівали сидерати, якусь гірчицю, фацелію, будь-що, що ви там висівали, можливо, хтось жито якийсь чи овес, то ви вже на 50%, можна сказати, проблему цю вирішили. Залишиться тільки додати трішечки мінеральних добрив, ну і обов'язково триходерму. Тож, який підсумок? Чи томати є гарним попередником для часнику? Ні. Вони не бажаний попередник.
Чи можна вирощувати часник після томатів? Так, можна, якщо дуже потрібно, але треба ґрунт оздоровити, заправити поживними речовинами. Ну і сидерація – це, як я вже сказала, 50% успіху.
Ну і також, беручи до уваги потенційне зниження врожайності при висаджуванні часнику після томатів, має сенс висадити відсотків на 10-15 більше зубчиків, ніж ви висаджуєте зазвичай.
Принагідно, давайте зазначимо, хто є найкращим попередником для часнику. Звичайно, бобові, хрестоцвіті, гарбузові, ну і будь-які зернові. Ось ці чотири групи – це найкращі попередники. Наступне запитання також стосувалося часнику. Воно було дуже цікавим і прикметно, що воно надійшло з Криму. Тож глядачка запитує, що могло стати причиною наступного явища. Восени вона висаджувала повноцінними зубками часник, але наступного року вродили гарні, але однозубки. Що могло бути причиною цьому? Не можна сказати, що це явище дуже поширене, але відоме і відомі його причини. Хоча причина це не одна, а можуть бути різні. І тому важливо, якщо таке з вами стається, то важливо проаналізувати, так би мовити, свій городній контекст і визначитися, що могло бути причиною, щоб не повторилося це наступного разу. Першою причиною може бути температура. І можуть бути два діаметрально протилежних випадки. Перший з них – це тоді, коли називається недостатня яровизація, тобто недостатнє охолодження. Коли ми висаджуємо часник, скажімо, ранувато, рано висаджуємо, температура ґрунту нехай там 10 градусів, але ми не бачимо такого впевненого зниження температури повітря, і це буде означати, що температура ґрунту також не буде знижуватися. І от часник, який буде перебувати у ґрунті за температури плюс 10 градусів, але тривалий час, місяць, півтора, то не відбудеться оця яровизація, достатнє охолодження, і ця цибулинка не розділиться на зубчики. І, як я вже казала, діаметрально протилежний випадок, коли висадити занадто пізно і коли зубчик не встиг вкорінитися, то тоді так само не відбувається розділення цієї цибулинки, яка буде розвиватися з цього зубчика, не буде розділятися на окремі зубчики. Наступна причина, її можна назвати агрохімічною, це дисбаланс основних елементів живлення – азоту, фосфору і калію. Або ж дуже багато азоту, або азоту там в нормі, а от калію, фосфору дуже мало. Виснажений ґрунт, якийсь там супіщаний ґрунт. І ось в такому випадку також буде розвиватися однозубка і не буде розвиватися, розділятися на окремі зубки. Коли багато азоту, то просто буде жирувати і не буде розділятися. Коли ж не вистачає калію, фосфору, то не відбувається формування ось цих сегментів. Може бути також якісь генетичні особливості, або можуть бути особливості посадкового матеріалу. Якщо, наприклад, посадковий матеріал не визрів, тобто ви взяли зубчики із невизрілих головок, то у них ще не сформувалися зачатки зубчиків, і тому буде формуватися така однозубка. Деякі сорти схильні утворювати однозубку тоді, коли вони, ну, як ото ми кажемо, вироджуються, коли ми їх не оновлюємо через повітряні бульбочки, то вони можуть ось такі ознаки виродження показувати. Остання причина, яка доволі поширена, це може бути стрес. Стрес або якісь пошкодження, навіть якщо нематода на ранніх етапах пошкодить, або фузаріоз, то також може не відбуватися оце формування зачатків зубчиків, бо пошкоджується денце, і тоді так само це може не відбуватися, утворення зубків, а буде розвиватися як однозубка. Власне, ось такі причини і можуть викликати таке явище. Ну, а вам залишається проаналізувати самим, яка причина, а можливо і не одна, можливо комплекс причин, може таке явище викликати у вашого часнику. Наступні запитання стосувалися цибулі. І перш за все запитання, чи можна висаджувати сіянку, ну або тиканку, як ми кажемо, власного вирощування під зиму. Звичайно, можна, звичайно, можна. Але ж треба взяти до уваги, що це має бути, перш за все, сорт озимий. Якщо ви не знаєте, яка це у вас цибуля, от просто насіння хтось вам дав, і ви собі висіяли і виростили цибульку, але не знаєте, який це сорт, не знаєте, він озимий чи ярий, то що може статися? Вона може вимерзнути, перш за все, бо вона не пристосована до морозів, якщо морози будуть. Але якщо навіть вона і виживе, ну, частково, можливо, виживе, то Ось цей температурний стрес викличе стрілкування навесні, і така цибуля, безумовно, буде стрілкуватися. Також треба взяти до уваги довжину світлового дня. Окрім того, що озима цибуля, вона зимостійка, то вона ще адаптована до короткого дня, коли світловий день триває десь там 10-12 годин. Якщо ж ми візьмемо ярі сорти, то вони потребують 14-16 годин світлового дня. І от уявімо собі, що ми її цибулю висаджуємо зараз восени, вона вкорінюється і рано-рано навесні починає вже рости, формувати голівку, а в нас ще день короткий. І тоді ця буде, ну, голівка дуже буде мала, вона може не сформуватися взагалі або може бути дуже малою. Тому, якщо ви знаєте, який це у вас сорт, ви знаєте, що він озимий, і ви самі виростили ці цибульки, ось цю сіянку, цибулю, то ви, звичайно, її можете висаджувати. Хоча, крім того, треба взяти до уваги температурний режим, за якого ви її зберігали. Ось цю цибульку сіянку або тиканку, як ми кажемо, від моменту, коли ви її зібрали, і до моменту, коли ви її будете висаджувати. Тут може бути два режими, так званий холодний і теплий. Проміжний між ними режим є дуже небезпечним. У цей період цибуля умовно думає, що вона вже пережила зиму і закладає квіткові бруньки. І тоді стрілкування вже не уникнути. А який ж холодний режим? Це від 0 до плюс 2 градусів без стрибків. От якщо можна забезпечити такий стабільний режим від 0 до плюс 2, то і треба зберігати весь час при такій температурі. Звичайно ж, ми в домашніх умовах такого не можемо забезпечити, такої температури. То тоді обираємо режим так званий теплий, але тут так само має бути межа десь від плюс 18 до плюс 22. І тоді такі режими, вони фізіологічно безпечні. Вона тоді цибуля якби в спокою, в стані спокою знаходиться. Ну, а якщо ж надмірно тепло, скажімо, вище плюс 25 градусів, то в такому випадку період спокою скорочується. І тоді, власне, знову ж оце може бути стрілкування навесні. Якщо трошки заглибитись, ну не те, щоб заглибитися, трошки докладніше розповісти, то давайте розберемося, що відбувається при температурі зберігання від 0 до плюс 2 градусів. Це коли такий глибокий спокій. У такому випадку дихання цибулі мінімальне і абсцизова кислота зберігається, і вона гальмує ріст. І тоді квіткові бруньки не утворюються, і цибуля, звичайно, лежкість добра, і вона не стрілкується.
У теплому режимі, ось цьому теплому спокої, плюс 18, плюс 22, тут гормональний баланс зберігається, тут уже рівномірно всі гормони, у рівномірній кількості, в балансі, але при цьому меристема не пробуджується, дихання мінімальне, запаси не вичерпуються, ну і, звичайно, цибуля гарно лежить і не стрілкується. А що ж відбувається, якщо ми у ось цьому проміжку плюс 5, плюс 10 будемо зберігати, до прикладу? При такій температурі абсцизова кислота, кількість її зменшується, а активуються гібереліни. І коли гібереліни активуються, то ця апікальна меристема, оцей конус наростання, він починає диференціюватися на вегетативні бруньки і на квіткові бруньки. І це означає, що після висадки буде стрілкування. І якщо будуть стрибки температури, то важко вгадати, що буде з цією цибулею. Зазвичай така цибуля стрілкується. І тому часто, коли ми купуємо цибулю, ну, у людей, як ми кажемо, або там бабусь, то ось таке зберігання некоректне. Ну, як звичайно, в домашніх умовах не завжди можна дотриматися якоїсь стабільної температури. Як я вже казала, в глиняній хаті там найбільш ймовірно можна дотриматися температури ось цієї плюс 18, плюс 22. Ну, а втім, хто знає, як вона там зберігалася, і людина, яка вам продає, вона, ну, якби, як кажуть, Богові душу винна, але от так вона цих тонкощів не знала, не змогла дотриматися температури, і в результаті ми можемо мати ось таке стрілкування.
А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і пам'ятаємо, що наближення перемоги – це і наша з вами справа. Ми маємо бути до цього не просто дотичними, а маємо бути причетними. Причетними не лише словами і молитвами, а і нашими справами.